Вітаю! Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд для вас серіалу «Агенція Локвуд і компанія». Трішки зараз прочитаю, що в серіалі, і вискажу свою думку стосовно цього серіалу. У світі, наповненому привидів, троє підлітків починають досліджувати паралельні явища, ризикуючи усім, щоб розкрити диявольську змову. Серіал дуже подібний до фільмів Гаррі Поттера. По моєму баченню першої серії, я дав цьому серіалу шість із десяти, це компанії Netflix. Дуже подібний по фільму Гаррі Потер, повторюсь. Там були палички магічні, а тут шпаги. Якось такий, на перший погляд, перша серія не має в собі нічого такого особливого. Кінцева частина серії першої не має інтриги на слідущу серію, але я подивлюся другу серію і потім, напевно, через якийсь певний час, там місяць, коли, якщо мені сподобається друга серія, я подивлюсь повністю цей серіал, і я скажу іще додатково щось, запишу відео про це. А на сьогоднішній день він мені не дуже подобається, але для тих фанатів, які дивились колись Гаррі Поттера, всі сім фільмів, і вселена Гаррі Поттера вам подобається, магічні оці підлітки, там ця їхня історія, боротьба зі злом, вам сподобається цей серіал. Я впевнений на сто відсотків, що ви його будете дивитись. Але для мене, напевно, з того, що я вже доросла людина і мені такі вже формати не дуже подобаються, напевно, з-за цього він мені не зайшов. Але, повторюсь, якщо я подивлюсь другу серію, вона мені сподобається, я подивлюсь тоді повністю весь цей серіал, весь сезон маю на увазі, і тоді я запишу ще додаткове відео, де я вискажу свою а, думку стосовно цього серіалу. Поки шість із десяти.